Українці гратимуть у лотерею за новими європейськими правилами. Державний лотерейний оператор М С Л пройшов сертифікацію Європейської лотерейної асоціації на відповідність стандартам відповідальної гри.
Из семидесяти пяти компаний, которые являются членами Европейской лотерейной ассоциации, около сорока такую сертификацию прошли. То есть Украина одна из первых. Э, И это очень почетно, это очень приятно, но это очень ответственно.
Це ті правила, які дозволяють убезпечити суспільство, убезпечити гравця від е, впливу азартної гри.
Компанії наголошують, лотерея – це розвага, а не можливість швидкого збагачення.
Поступает сигнал о том, какая ставка сделана. Если в этот момент происходят э, какие-то странные действия, частое поступление денег на крупные суммы, эм, либо сами по себе ставки э, очень расширенные и очень объемные, центральная система блокирует данный терминал.
Європейські норми убезпечують гравця від усіх ризиків. М С Л – перша компанія в Україні, яка поставила інтереси гравців вище своїх фінансових інтересів.